Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ранкову гімнастику і пропоную побути веселими звірятками. Отже, трішечки магії, крібле, крабле, бумс! І малята стали звірятками. Отже, починаємо. Ми, веселі звірята, вміємо жваво крокувати. Ось так, ось так вміємо жваво крокувати. Звірята умивалися, лапками витиралися. Ось так, ось так. Лапками витиралися. Білка хвостиком крутила, гриби на зиму сушила. Ось так, ось так білка хвостиком крутила. Курочка зерно клювала та водою запивала. Ось так, ось так курочка зерно клювала. Ягоди ведмідь збирав та в корзинку складав. Ось так, ось так ягоди ведмідь збирав. Зайченята пострибали, добре лапки розім'яли. Ось так, ось так зайченята пострибали. А тепер веселим звірятам треба відпочивати і повільно крокувати. А ще носиком повітря вдихати, а ротиком видихати. Ось так, ось так повільно крокувати. Молодці, малята! Ось наша зарядка й закінчилася. І звірятам треба перетворитися на малят. Крібле, крабле, бумс! Бувайте здорові, мої дорогі діточки! До побачення!